Черкаський драматичний підкорив Бразилію. Напередодні актори взяли участь у міжнародному театральному форумі. Там нашим акторам аплодували стоячи. По поверненню в Черкаси одразу взялись до роботи. Уже готують сюрприз для містян. На перших репетиціях побувала наша Ірина Малюкова.
Отак із перших хвилин вистави черкаські актори шокували бразильських глядачів і підкорили їхню увагу. На театральному форумі демонстрували славнозвісного Войцека. Кажуть, сприймали їх на ура.
Я кожного разу просив нашого перекладача Ігоря, як шпіона, засилав його до глядача, щоб він послухав, про що говорять, які враження у людей. І він сказав, що багатьом, дуже багатьом сподобалось, і як вияв того були оплески стоячи. А це в Сан-Паулу, так як глядач там, так би мовити, трохи розбалований, бо там більше 40 театрів взагалі, то стоячи зовсім не всіх приймають.
А поки театрали світу обговорюють виступ черкащан, на малій батьківщині актори вже взялися до роботи, бо ж незабаром Міжнародний день театру. Тому в Черкаському драматичному вже репетирують на повну. До професійного свята в Черкаському театрі дещо змінили репертуар. Тут ставитимуть «Циганського барона». Вистава, кажуть, буде із сюрпризом.
До этого как бы театр вываженно относился к своему репертуару, и сейчас уже с началом весны мы решили о том, что постепенно будем вводить опереты. Мы пригласили в эту постановку на главные роли, роль Сафи и Баринкая, выпускников Киевской консерватории с прицелом присмотреться к этим актерам на предмет ихнего працевлаштування в наш театр.
Як складуть свій іспит нові актори, черкасці зможуть побачити уже за тиждень. Ірина Малюкова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.